Популярну блогерку Сімбочку, вона ж колишня дружина Парфенюка, оштрафували майже на 5 мільйонів гривень. Це зробило Державне агентство з контролю грального та лотерейного бізнесу. Причиною стали системні порушення, незаконна реклама онлайн-казино. Під час моніторингу сторінок агентство виявило, що блогерка демонструвала процес гри та закликала підписників реєструватись на сайті. Як з'ясувалось, акаунту гравця насправді не існувало, а реклама виявилась маніпулятивною та вдаваною. Сімбочка вже не вперше має проблеми через онлайн-казино. Раніше її акаунт заблокували саме через рекламу цього онлайн-казино. Ну і у своєму телеграм-каналі вона відреагувала на рішення регулятора і заявила, що без інстаграму не зможе сплатити штраф, порівнявши це зі спортсменом без ніг, який має пробігти марафон. Також блогерка додала, що навіть маючи таку можливість, віддала б гроші на потреби військових, а не державі. Ну а штраф у 4,8 мільйонів гривень став одним із найбільших покарань для українських інфлюєнсерів за рекламу нелегального грального бізнесу.